Все, ногам. Ног нету.
Будут ли там развернуты силы НАТО для возможного последующего броска на Одессу?
Польша всегда теряет свою государственность, как только пытается воевать с Россией и Беларусью.
Но если ты выведешь все войска оттуда, украинцы перестанут нам бомбить заводы наши.
Слава тебе, Господи, хоть поставили. Мы думали, еще будет до конца зимы.
А почему Слава? Он наоборот же церковь всю уничтожил.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми назбирали навіть не стільки вкиди російських пропагандистів, скільки теми, які дико їх дратують. Як же їм хочеться перемагати? На словах, в студіях, на полі бою, але нічого не виходить через український супротив, через кожного, хто в тилу працює на нашу перемогу, і, звісно, через кожного, хто зараз знаходиться, перш за все, на фронті. Тож будемо разом спостерігати за тим, як пропагандисти зляться, але нічого, окрім того, як скрежет зубів, вони видати в ефір не можуть. Не забувайте, друзі, на старті нашого ефіру обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. І, друзі, про хороше, про солодке і про приємне, про те, що псує настрій всім у Кремлі і в Останкіно. І ні, це не про ситуацію на фронті, це про ситуацію в політичному житті у Молдові. Там, як ви знаєте, нещодавно закінчилися парламентські вибори. Вони були украй важливі і для України, тому що Молдова – це питання безпеки для нашої країни. І ось щастя, проросійські сили із тріском там програли. Гроші виявились на вітер. Тож тепер пропагандисти все одно продовжують обговорювати певні чутки про можливе приєднання Молдови без Придністров'я. Я нагадаю, що це території, які контролюються якраз проросійськими силами, до Румунії.
Они э, идут разговоры о том, чтобы Молдавия без Приднестровья присоединилась к Румынии. Тогда мы получим резкое расширение Румынии в Восточной Европе. А что тогда делать с Приднестровьем? Вот тут давние разговоры в Европе, а не отдать ли их Украине. Чтобы Украина провела там некую операцию по, как они говорят, зачистке Приднестровья. Исключать, к сожалению, такого сценария для нас, думаю, нельзя. Поэтому выборы в Молдавии – это стратегическое значение. Ну, конечно, странно слышать третий момент для меня лично заявление из Евросоюза, что Путин помешал, хотел перепрограммировать Молдавию на сотрудничество с Россией.
Ну, Ольга, ну это мало реалистично, понимаете? Но не будет эта страна ни при каком режиме сотрудничать с Россией. Потому что они считают, что именно Россия не дает им решить силовым путем проблему Приднестровья. Поэтому кто бы там ни был у власти, он всегда будет искать поддержки у НАТО и Евросоюза для решения поддержки Приднестровья.
Кожен раз всі хочуть щось анексувати, та Європа все ніяк не заспокоїться. То Україну хоче, то тепер Молдову. Ну і що це призведе до розширення впливу Румунії у схід Європі. І виникає питання про майбутнє того самого Придністров'я. Що із ним робити, як захистити? Зрештою, Росія просто російськими вустами пропагандистів, експертів просто кожен раз провокує нові й нові конфлікти. Я нагадаю, що Молдова – суверенна держава. Мешканці Молдови, суспільство, народ Молдови сам без росіян здатен визначитися, який їхній курс, куди вони йдуть. Ну і зрештою, очевидно, що як для Києва, так і для Кишинєва вибір один. Це тільки Європа, а жодним чином не Москва. А Москва із програшем все ніяк змиритися не може.
Для нас вопрос в том, будут ли там развернуты силы НАТО для возможного последующего броска на Одессу, или она останется, ну, как-то хоть была чуть-чуть балансирующей страной. Пока, судя по всему, Молдавию они активно двигают к тому, чтобы сделать ее своей опорой или, как говорится, основным военным хабом в Восточной Европе.
Пресс-секретарь российского президента Песков только что сообщил, что при нынешних молдавских властях и при нынешней политике Кишинева нет шансов на решение приднестровского вопроса мирным путем. Слушаем.
Сначала, наверное, сами молдаване должны разобраться. Насколько нам известно, некоторые политические силы заявляют о своем несогласии. Они говорят о возможных нарушениях на выборах. Вот это то, что мы слышим. Здесь было бы неправильно нам давать какие-то голословные оценки. Вот. И из того, что мы видим и знаем, мы можем констатировать, что сотни тысяч молдаван были лишены возможности проголосовать на территории Российской Федерации в связи с тем, что для них было открыто только два участка, что, естественно, было недостаточно и не могло, собственно, дать возможность проголосовать всем желающим. Это то, что можно просто констатировать. А оценки нужно давать уже потом, после того, как мы поймем, как сами политические силы уже обозначат свои позиции по этим выборам.
Ну і подивіться, як одразу після того, як європейці один разочок показують, що вони можуть говорити із агресорами їхньою мовою, як агресор змінюється. Пам'ятаєте, коли відбувалося навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» і коли відбувалася атака безпілотників на територію Польщі, то поляки прийняли єдино вірне рішення – перекрити кордон із Білоруссю і перекрити кордон із Росією. Таким чином захистити себе.
Звісно, це нанесло певної шкоди і перевізникам, і бізнесу, а особливо китайським компаніям, бо саме чомусь через польський кордон йде безліч товар, товару з Китаю. Пропагандисти з Білорусі зараз стверджують, що жодної військової загрози з боку Білорусі немає і не було. А перекриття кордону – це піар-акція та спроба через Польщу вдарити по тому та самому Китаю.
Сегодня польские депутаты спрашивали в Сейме у правительства, так зачем вы границу закрывали? Литовские грузоперевозчики зарабатывали деньги, а польские пострадали. Огромный ущерб. Ради чего это все было? Даже польские депутаты прекрасно понимают, что никакой угрозы военной со стороны Беларуси не было. И закрытие границы – это обычная пиар-акция, а еще попытка через Польшу ударить по Китаю. Но, как обычно, у Европы ничего не вышло.
Ну, правда. Значить, ніколи білоруси не підкидали мігрантів на кордони, ніколи не погрожували орешником, тактичним ядерним озброєнням, ніколи не провокували військовими певними діями ані країни Балтії, своїх сусідів, ані Польщу. Отак от. Тільки один раз, навіть не наповну, європейці їм відповідають, і ми бачимо, як ситуація кардинально змінюється.
Польша должна быть суверенной, независимой. Польша должна думать о своих национальных интересах, а не об интересах американцев, глобалистов и еще кого-то. А в интересах Польши, народа польского, нормальные с нами отношения. Не надо с нами воевать, конфликтовать. Более того, Польша всегда теряет свою государственность, как только пытается воевать с Россией и Беларусью. Не надо повторять исторических ошибок, надо дружить. А скоро в Минске большая группа польских политиков и бизнесменов, и мы обязательно все расскажем.
Ой, ну і трошечки вам плачу Ярославни, тобто скарг від російських воєнних покидьків, яким не подобаються чомусь умови їхньої служби. І це у той час, коли родина в опасності, враг у ворот, а їм ще умови не подобаються. Військовий СВОшник скаржиться, що вся необхідна допомога, амуніція, одяг, вода, їжу – все доводиться купувати власним коштом.
А самое интересное, одевают за свой счет одеваешься. Воду покупаешь за свой счет. А что-то поесть с собой сюда, наперед с собой, за свой счет.
А та-та, а ти як думав родину захищать?
Дорога до передової важка – сімнадцять кілометрів до першої точки. Потім ще десять кілометрів. Все тягнути тільки на собі. Я дико сорі, а вам що, десь в рекрутинговій компанії ішака особистого обіцяли? Гроші збирають на дрони для доставки провізії, але пораненим, тобто трьохсотим, не привозять навіть води. Да, а вы, наверное, поверили, что русские своих не бросают. Да нет, бросают, и на деньги тоже. Команди обмежуються наказом бігти до наступних позицій, незважаючи на виснаження. Без води люди не витримують, каже СВОшник, а бійців штовхають вперед, вперед, погрожуючи розправою та за їхню відмову. Дико хочеться, звісно, перепитати, а чути ви для кого це записуєте? Для нашої втіхи дякую, ми бачили, знаємо і давним-давно аналізуємо всю ситуацію на фронтах. Для своїх таким плювати. Вас чим більше там помре на тих фронтах, тим Путін буде тільки щасливішим.
А идти, идти, знаете, сколько идти? Идти, в первой точке только семнадцать. И еще оттуда километров десять. И это все с собой тащить. Они что, еб... что ли, совсем? Тут собирают деньги на птички. Якобы вам провизию там закидывать. Я сам лично слышал, как по рации пацаны, блядь, сотые лежат, просят воды. Они какую-то собирают, делают. Воды никому ничего не заносят. Не залетает ни птичка, ничего, только слышно команды. Давайте, выходите быстрее, быстрее. Перебегаем в следующую, следующую, следующую полку, следующий блиндаж. Они еле ходят. Это что такое? Вы все должны понимать, что человек без еды еще может продержаться, но не без воды. У меня тоже нет сил. Вот. Такие вот дела еще. Плюс я видел, как пацанов толкают. Просто толкают наперед. Похуй. Не пойдешь, завалят. Загайся где-нибудь. Птичкой тебя за своей же. Выследят и такие тут распоряжения дают. Обнулить, завалить. Птичка сожгет, зажгет. Выводят ребят по боежек, под минометные стрелы, под минированные поля. Они только два шага идут, и все, ногам. Ног нету, ни... нету никого, ни саперов, никого нет. Пацаны идут саперами.
А є інколи відео, які справді шокують своєю наглістю, впевненістю і сміливістю. Всі ті речі, які, була впевнена, каструють росіян при народженні. Одним словом, росіянка, певно, звертається до Путіна і закликає вивести війська із Криму та Донбасу. Воу-воу-воу, нічого собі, правда? Заход зі старту.
Запевняючи, що це буде найрозумнішим рішенням, яке підтримують у Росії. А тут, до речі, в мене сумнівів немає. Річ не в тім, що я як українка кажу, що да, це правильне рішення. Річ в тім, що я впевнена, якщо росіянам дати альтернативу, сказати, що і отак можна, голосуйте, то вони обов'язково це оберуть. Росіянка вважає, що це зніме санкції, що це поверне Росії міжнародну легітимність і зупинить удари по російським заводам, які будувалися роками з величезними зусиллями. І це чиста правда. Все це було дуже багато разів Путіну запропоновано європейцями та американцями. Новою, старою будь-якою владою заробляти, зробити вигляд, що нічого не було, ну чи майже не було. Але чи впевнені ви, що ваше бачення майбутнього збігається із Путіним? Він розуміє, що йому не так багато лишилося, то чому йому переживати? Він може піти в all-in і на кін поставити абсолютно все.
И Путину скажу, конечно. Тебя все любят, чего бы ты там не боись. Все тебя любят. Почему? Потому что тебя все же смотрели раньше. И ты эти частоты на всех повлияли. Ты как бы уже всех вакцинировал своей любовью. И ты уже как бы родной для всех туда-сюда. Поэтому, чего хочу сказать. Вот если выведешь все войска из Крыма, Донбасса, вот выведи просто. Ты боишься, наверное, что тут все осудят, там чего-то. Нет, ни один человек тебя не осудит. В России тебя все поймут. И все поймут, и примут это, и одобрят, потому что это самый разумный ход твой будет. И главное, у тебя и санкции снимут, и туда-сюда ездить будешь. Вернешь себе легитимность на международной арене, скажем так, политической. Ну, естественно, заплатим. Хрен с ним. Разбили дома, разбили. Все заплатим, естественно. Но если ты выведешь все войска оттуда, украинцы перестанут нам бомбить заводы наши, которые мы ведь очень, как тебе сказать-то, строили-то с большим усилием, с большими затратами. И много лет строили, столько сил потратили. А сейчас они все в ноль превратят. Они превратят, даже не моргнут глазом. Свалят на то, что ты как бы... У нас же так всегда. Свалят на то, что ты тут ни при чем и не виноват. Это тебя просто подчиненные там как бы... Это, наврали тебе, короче. Сказали, что о, украинцы такой народ, за три дня возьмем. Ты поверил им. Так что ты тут вообще как бы и ни при чем. Как бы волю народа выполнял. Свалим на это. И вообще за это молчать надо будет просто, да и все. И все как страшный сон с радостью забудут эту тему. С радостью. Никто даже осуждать и обсуждать не будет.
Вот. Это самый лучший выход. Ну, ну не надо дальше, вот, ну дальше некуда просто. Ну ничем ты этим не выиграешь. Ничего ты не докажешь. Ну двадцать первый век, век интеллектуальности, понимаешь? Век, как тебе сказать, информативности глубокой. Все все понимают. Все все понимают. И всем эта война надоела просто. Ты даже не представляешь, когда вот ихние дроны залетают, народ радуется. Представляешь? Радуется, потому что это они чуют, что это хоть какой-то конец будет. Давай сохраним хотя бы свою экономику. Мы так ее уже выжили. Дальше некуда, так сказать. И дай немножко свободы, экономической свободы народу. Сами люди разберутся.
Ну і до справді важливих новин. У Ревді Свердловської області, де б це не було, повернули дев'ятиметровий пам'ятник Леніну. Ось воно. Не дороги, не шпиталі, не амбулаторії, не дитячі садочки, ні, плювати, нам потрібен Ленін. Його зняли із центральної площі після опитування мешканців, але монумент відреставрований, встановили на новому місці. І тепер місцеві мешканці, хрестячи, цілуючи землі, і вот это вот все дякують Господу за повернення Леніна, незважаючи на зруйновані ним церкви, переслідування священників, страти росіян і не тільки. Історію вчили тільки дурні та українці. Росіяни цього не вчили. Їм розповіли, що найбільший гріх Леніна – це створення України. А все інше то не має жодного значення.
Здравствуйте.
Сегодня же праздник Воздвижения Креста Господня.
Ну, слава тебе, Господи, хоть поставили.
Они...
Мы думали, еще будет до конца зимы.
А почему слава? Он наоборот же церковь всю уничтожил.
Ну, ничего страшного. А в душе он верил.
Почему? Верил, да?
Конечно.
Да.
Каждый человек верит в душе. Но когда приходит за полтинник, даже тебе, ты будешь верить.
Да. А я сейчас верю.
Вот. Всегда надо. Он и был.
У меня крест всегда с собой.
Ну и хорошо, молодец. Ну, со стороны, как вот он, как вроде бы вот падает. Тут-то он прямо, а вот сбоку не видел ни.
А как вы относитесь к тому-то, что с площади убрали?
Вообще, в любом городе, даже в Казахстане, я из Казахстана, Ленин у нас как стоял на площади, так и стоит.
Да. Пускай там бы и стоял, правильно?
Где его поставили, там его и место.
Не мы ставили, не нам убирать, правильно? Я так же считаю.
Да, конечно. Ну, э, ну он когда-то тут стоял. Ну и пускай бы он тогда тут стоял. Зачем его на площадь перенесли?
А то, что, а то, что подписи нет, Ленин, как вы считаете, надо или не надо?
Надо обязательно.
Чтоб люди знали, да?
Да, конечно. Молодежь, они же не знают, что это.
А почему власти ряды ночью поставили? Чего боялись?
Ну, наверное, огласки боялись.
Огласки боялись?
Потому что сейчас я интернет включила, подружка спрашивает, Валь, правда или нет? Вот я пошла посмотреть.
Ага.
Угу.
Ну і на тому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам під завершення цього випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. Звісно, коментуйте, почуте і побачене, свої улюблені сьогоднішні фрагменти. І не забувайте, що ми завжди вдячні і дуже чекаємо, коли ви матимете змогу підтримати незалежну журналістику. Допомогти усій команді YouTube каналу Курбанова Live, підтримати нас фінансово ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Все це можна дуже легко зробити та знайти всю інформацію на головній сторінці нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!